Усім привіт, з вами Vakul, у цьому відео поговоримо про крижані печери у грі Valheim. Крижані печери – це підземелля у біомі гора. На одній території гори може бути від одної до двох таких печер, хоча їх може й більше, якщо так, пишіть у коментарях. Ось так виглядає вхід у ці печери. У цих печерах темно, єдині джерела світла – це стійки зі смолоскипом, жаровні та світло, яке пробивається через кригу. На стелі печер можна побачити бурульки, які при влученні в них падають на землю, їх можна використовувати проти ульвів та культистів. Всередині підземелля не можна будувати споруди, які потребують верстак. Краще брати з собою ячмінне вино, опору вогню, оскільки тут ви будете отримувати шкоду від вогню культистами. Про них згодом. Всередині крижаних печер можна зустріти ульвів, які частіше за все сплять у кількості від трьох осіб або можуть зустрітися групами двох-трьох ульвів, іноді ходять з культистами. Групу ульвів, які сплять, можна з легкістю вбити багнистими бомбами. Власне, культисти теж вовки, які вже пересуваються на двох лапах та завдають шкоди вогнем. Після смерті можна побачити невеликий вибух вогню, який також завдає шкоди. З таких мобів ви отримаєте червоний джут, вовчий клик, хвіст ульва та трофей культиста. Наступний моб – це кажан, маленький та літаючий моб, який задає мало шкоди та має мало здоров'я. З нього ви отримаєте шкіряні обрізки. І останній моб – це кам'яний голем. Має багато здоров'я та завдає багато шкоди, також зустрічається на поверхні біома. З нього ви отримаєте камінь, кристал і трофей кам'яний голем. Тепер поговоримо про предмети, які можна отримати в цьому підземеллі. В лігвах ульвів і культистів можна знайти скрині, де ви знайдете золоті монети та обсидіан. У подібних місцях, схожі на вівтарі, можна отримати шерсть Фенріса, пазурі Фенріса, нутрощі, червоний джут та уламки кісток. Зламавши меблі в лігвах ульвів та культистів, можна отримати якісну деревину. Якщо зламати більш міцні меблі або жаровні, можна отримати залізо, мідь та вугілля. Крім того, в коридорах печер можна знайти кристалні, які знаходяться в стінах. На цьому я буду закінчувати дане відео, сподіваюсь, воно було для тебе корисним. Якщо так, став вподобайку та підписуйся на канал. Усім до наступних зустрічей.